Опа, є. Взяло. Щось взяло. Ух ти, щось хороше чи ні? Воно на течії непонятно, поки не подведеш. Ух ти! Це судак. І такий непоганий. Та ні, в принципі, невеликий. Чорний такий вже. Видно, що він вже точно вирос, але чогось не в розмірі, а який красивий. Прямо таких, напевне, не, ну бачив, але обично великі такого кольору. А це невеликий, але чорний. Ось такий от південнобужний красень. Чорний, чорного кольору судак, він хоч і невеликий, але вже він дозрів, мабуть. На перекатах, може, вони дуже великі і не ростуть. Взяв на золотий отакий копію чабіка. В принципі, всі судаки сьогодні на нього, як не дивно. Ось такий красень.